Виборцям, які проживають по вулиці Жовтневій, Куйбишева, Лідова, Ляхова, Пушкіна, Фрунзе та деяких інших центральних вулицях міста, необхідно голосувати на виборчій дільниці, яка розташована в приміщенні Малої академії мистецтв. Першим, хто сюди прийшов віддати свій голос, був В'ячеслав Петрович. Пенсіонер говорить, ці вибори повинні змінити країну на краще.
Безумовно, це вже не ті вибори. Ну, сто процентів надія, що це більш демократичні, не буде підробок. Я був головою багато років, я знаю, як це все робиться.
Підготовка дільниці розпочалася ще напередодні. Сьогодні ж головним було опломбувати скриньки спеціальними пломбами з логотипом Ц В К, розповідає голова дільниці Олександр Балюк. Після цього роздали бюлетні та безпосередньо розпочали процес голосування.
Бюлетнів ми отримали дві тисячі сто вісім. Ті, що бюлетні будуть не використані, ми їх повеземо, ну, відріжемо правий куточок, нижній, ну, що вони не використані, і повеземо на окружну комісію.
Зранку голосують переважно пенсіонери. Віддаючи свій голос, говорять, вірять у світле майбутнє.
Щоб пенсії додали, щоб війни не було, щоб все було благополучно, щоб було їм хорошо і нам ще краще.
Чоловік живе надіждою. Я теж надіюсь, що моїм дітям і внукам буде краще жити, краще жити.
На дільниці від кожної політичної сили працює декілька спостерігачів. Тут їх близько двадцяти.
В основном это наша задача смотреть, чтобы правильно были заполнены бланки, э, чтобы каждый мог проголосовать и дать свой голос, ну и полностью, чтобы был порядок. Вот.
Виборча дільниця працюватиме до двадцятої години вечора, а вже до півночі обіцяють підрахувати голоси.